Харків зобов'язаний зберегти свій потенціал у будівельній сфері, незважаючи на всі виклики і реалії у зв'язку з війною. Про це заявив міський голова Ігор Терехов на зустрічі з колективом «Житлобуд-два».
І ви, і я чудово розуміємо, що нам потрібно дуже багато відбудовувати. І я вдячний вам за те, що ви долучаєтесь до цього процесу. Звісно, відбудова повинна бути. І сьогодні ви розумієте, що і Північна Салтовка у нас розтрощена, і п'ятихатки були завдяки вам, ви відновили, я вдячний вам за це. Та якість, з якою ви це робите, ну, я вдячний за це.
«Житлобуд-два» серед тих харківських забудовників, які залишилися у місті з початком повномасштабного вторгнення, хоча напрямки діяльності суттєво змінилися. Замість комерційних і житлових об'єктів будівельна компанія відновлює розбомблені будинки.
Наше предприятие
Наше підприємство почало працювати з липня дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, з перших днів ми й приступили до роботи, вийшли на роботу. Так, було страшно, небезпечно, але ми хотіли працювати. Колектив наш потихеньку почав повертатися до Харкова, приступати до роботи. Якось стало в нас все налагоджуватися. Колектив налаштований по-бойовому, готовий працювати.
У нас дуже сплочений колектив. Працюємо ми з самого початку, початку війни. А так ми долучаємося і до відновлення по, по пошкоджених будинків. І далі надіємося, що будемо долучатися ще більше. Це дуже важливо, тому що, по-перше, це наше місто, ну, це наші е, люди, да, як кажуть, а по-друге, це наша справа. Тобто, якщо не це, то ми нічого більше робити не можемо.
Ігор Терехов закликав команду «Житлобуду-два» не лише до відбудови понівеченого житлового фонду міста, а й до зведення підземних шкіл.
Пройшло більш ніж шістсот мільйонів субвенцій, це на відбудову житла і школ. Так, я хочу перенести ну, фінансування з школ до житлових будинків, бо є такі можливості. Я дуже хочу, щоб ми відбудовували перш за все житлові будинки. Тому ми будемо відбудовувати, і дуже хочу, щоб працювали наші будівельні компанії, харківські будівельні компанії.
І тим не менше у планах Харкова звести підземні освітні простори у всіх дев'яти районах. В індустріальному ж районі будівництво такого навчального закладу вже на завершальному етапі.
Звісно, ми готові долучатися. Доволі складні часи. Ми дуже вдячні Ігорю Олександровичу за ту підтримку, яку він оказує. Ми на даний час Задіяні у деяких відновленнях міста. Підземна школа для нас буде новий проєкт, але готові братися і за це, тому що моноліт – це наша основна спеціалізація, тому готові включатися будемо дуже раді. Для нас основна задача на зараз – це зберегти колектив, зберегти виробничі потужності. Стосовно нових проєктів, в нас їх було заготовлено дуже багато на двадцять другий рік, які ми, на жаль, не змогли запустити, і вони все також готові до запуску, так що дуже чекаємо на цей момент, дай Бог він настане, і будемо включатися на повну.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків Новини.